Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами будемо казати про пенсії, а саме про індексацію пенсій. І в першій частині ми зробимо аналіз однієї статті, а в другій частині ми скажемо, як саме повинна відбуватися обрахунок пенсійного забезпечення. Стосовно статті, за інформацією Пенсійного фонду України, з першого березня пенсіонерам проіндексують пенсії саме від ста гривень до півтори тисячі гривень, в залежності від віку та попереднього розміру заробітної плати. Як наголошує заступник голови правління Пенсійного фонду України, це Ірина Ковпашка, пенсії індексувалися всі попередні роки, але зростав основний розмір пенсії, визначений з урахуванням набутого стажу і заробітної плати. Більшість сьогоднішніх пенсіонерів, і це саме найголовніше, про що вона сказала, отримували свою заробітну плату при ес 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 ер. Тобто сьогоднішні пенсіонери, які отримують пенсію в Україні, вони працювали в радянські часи і отримували зовсім іншу валюту. Тож, на мінімальну доплату у сто гривень, як зазначає Пенсійний фонд України, можуть розраховувати тільки молоді пенсіонери, яким виплати було призначено у дві тисячі двадцятих роках – дві тисячі двадцять других роках. На тому ж рівні встановлено суму підвищення для пенсіонерів, яким призначення відбулося трохи раніше. І можна сказати, шановні глядачі, що це дільошка. Вони поділили вже пенсіонерів на молодих, на немолодих. Якщо ти молодий пенсіонер, ти тільки будеш отримувати сто гривень. Якщо ти не молодий, якусь іншу суму. Як по якимось розрахункам. Ну як це? Людина відпрацювала свій трудовий шлях. Вона вже отримувала статус пенсіонера. Вона має отримувати справедливий розмір пенсійного забезпечення. А їхня індексація, яка, до речі, проводиться тільки один раз на рік, каже про те, що ця система недолуга. Вона не вирішує питання і не каже, як саме має відбуватися обрахунок справедливого розміру пенсійного забезпечення. Бо вони кажуть про те, що якщо ти молодий пенсіонер з дві тисячі двадцятого року, з дві тисячі двадцять першого, з дві тисячі двадцять другого року, то тобі тільки сто гривень, не більше, все. Ти ще не заробив, ти ще не досяг того рівня, щоб тобі стосовно індексації якусь іншу суму надавати. Ну це ж такі підходи неправильні, вони взагалі хибні, і це таке відношення до сьогоднішніх людей пенсійного віку.
Один ще приклад, шановні глядачі. Я вже читаю вам відповідь, яку ми надіслали. З першого квітня дві тисячі двадцятого року особам віком вісімдесят плюс, тобто якщо людина вже двадцять років на пенсії знаходиться, цій людині буде встановлена до пенсії щомісячна компенсація у виплаті до п'ятисот гривень. З першого жовтня вже дві тисячі двадцять першого року встановлено додаткову виплату щомісячної компенсації до пенсії для осіб віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. І ця сума становить до чотирьохсот гривень. Продовжуючи відповідні ініціативи, це у них ініціативи новшества, з жовтня дві тисячі двадцять другого року для одного і семи мільйонів пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років встановлені щомісячні доплати до пенсій у розмірі до трьохсот гривень. Тобто цих людей поділили пенсіонерів по віку вісімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять. А де ж пенсіонери, яким шістдесят років? Де ці люди, які відпрацювали свій трудовий шлях, заробили свою пенсію, їм взагалі ноль, нічого не, не положено, чи як? Оце такий дільош, оце такий підхід, оце такі формули кажуть про одне: система пенсійного фонду в питанні обрахунків пенсій в Україні недолуга. Вона не вирішує нагальних питань щодо справедливого розрахунку розміру пенсійного забезпечення. І я вам кажу всім, щоб ви знали це. Це недолуга система, вона не вирішує питання, як правильно обрахувати розмір пенсійного забезпечення для всіх людей пенсійного віку, незалежно від того, ким працювала дана людина. А ми скажемо в другій частині, як саме треба зробити обрахунок справедливого розміру пенсійного забезпечення, незалежно від того, ким працювала людина. Бо дана система, дані правила, їхнє новшество, нововведення не надають відповіді на це важливе питання, яке стосується людей пенсійного віку, які отримали вже відповідний вік. Шановні глядачі, в другій частині ми з вами будемо казати, як має відбуватися зміни в питанні справедливого розміру обчислення пенсійного забезпечення. До нових зустрічей!